Усім привіт! Це StasTV. І сьогодні у нас відео перша частина виживання в Майнкрафт. Я вже без вас побудував домик, позбирав от таких ресурсів, знайшов піраміду, але мені потрібна пічка, тому ми беремо, крафтимо саму кірку і йдемо шукати шахту. От так тут ще є поблизості деревня. Ай, ай, ні, ні. Блін. Вибачте, вибачте, що я помер, вибачте. Зараз ресурси позбираю, і ми підготуємося все зробити. Ви вибачте, що я так довго не знімав ролики, тому що школа і тому у мене не було так багато часу. Але постараюся знімати почаще відео, почастіше відео. Ну і тому. Ви мені давайте ідейки, бо я зараз поки що знімаю хіба Майнкрафт. Ну, так, вроді би всі ресурси ми зібрали всі ресурси. Тепер треба йти камню трохи взяти. Давайте, ну, десь примерно 20 кусочків, 30 може. Беремо і ламаємо. Я взагалі хочу, друзі, записати відео з кимось із підписчиків. Напишіть мені в коментарі, хто хотів би зі мною взяти участь у відео. Ми б з ним виживали або будували щось, челенджі якісь. Або не обов'язково Майнкрафт. Ну і так. А ми продовжуємо будувати. Так, ну, думаю, все. Все закінчили. Нормально, нормально. Так, ой, вибачте. Так, виходимо. Виходимо. І все поки що нормально. Ну, я взагалі хотів зекономити час. Це мій не на все виживання дім. Я його перше зробив вгорі, але потім уже, я думаю, коли більше ресурсів буде, тоді я його вже зроблю в іншому місці. Хоча що можна зробити на горі цей дім, але просто його ширити, збільшити цей дім, наприклад, балкончик зробити і всяке таке. Сьогодні я, напевно, би хотів зробити балкончик. Балкончик я би хотів зробити. Ой, вибачте, щось не можу залізти. Зараз треба спуститися і заново. Але швидше, щоб мене ніякі зомбаки не з'їли.
Тому я, напевно, сьогодні збудую. Сьогодні ми збудуємо у нашому домі балкончик, а завтра, а на другу частину уже будемо йти виживати. Виживати по-справжньому. Наприклад, піти далі від дому, але я пропишу спеціальну команду, щоб коли я помирав, у мене не пропадали речі. І тоді ми підемо виживати за алмазиками і всяке таке. Так, ми вже залізли на гору, на гору залізли. Ендермен, ендермен, хух-хух. Треба швидше, швидше. Ой, скільки там зомбі, головне не впасти. Ай. Залізай. Ай. Швидше. Що це я не можу залізти? Вибачте, зараз залізу. А, ну, ох, залізли. Тепер давайте скрафтимо нашу пічку і пожаримо на ній м'яско. Одну пічку. Так, зараз поставимо пічку. Пічка. Ой, знову ця фігня. Але, думаю, зараз її заберемо. Так, забрали і тепер ставимо пічку. Чотири доски, я думаю, і жаримо м'яско. Стейки. І тепер можемо лягати. Так, ми лягли. І тепер от в мене ну, дивіться, в мене лишилося ще. У мене ще лишилося. А мені ще треба скоріше всього дерево порубати, щоб мати доски. А потім уже зробити з них балкончик такий якийсь невеликий. Йдемо порубати дерева. Так. Рубаємо.
Усе дрова, дерево нарубали. Тепер ми можемо йти до нашого діму будувати балкон. Будуємо балкон тепер і підходимо до нашого дому. Так, головне з першого разу злізти. Трохи неудобно, треба лісницю зробити. Так. Тепер робимо з дерева доски. Так, заходимо, робимо. Так, досочки. Все, тепер ми будуємо наш балкончик. Думаю, він буде прикольненький. Такий красивий. Так що робимо. Тому, ну, я ж треба ще зробити опори. Опори зробити. Що такий вид буде дуже красивий. І тому він буде дуже прикольний. Так. Тепер ми треба оце забрати. Так, забрали. Тут підбудували. Опа, і усе. Тепер опори. Йдемо до верстачка. До верстачка. Верстака. Щоб зробити свої упори. Оранжевенькі упори. Все. Тепер зараз треба їх поставити. Та і усе ставимо опори. Ставимо опори. Так. Тут так нехай буде, а тут на низ поставимо. От так. Так. Зараз. От так поставимо. Так. Ну, друзі, думаю, що ми закінчили. Дякую всім за просмотр ролика. Підписуйтеся на мій канал, не пропускайте нових роликів. Пока!